Протягом 3 місяців активно розглядалося питання перейменування вулиць та провулків в Коростенській громаді. Всього було запропоновано змінити назву 87 вулиць, 75 в Коростені та 12 в приєднаних селах. Від мешканців надходили пропозиції як в письмовому, так і в електронному вигляді. Робоча група з підготовки перейменування вулиць та провулків неодноразово збиралася та обговорювала кожну назву і пропозицію. Остаточне рішення було прийнято на сесії міської ради. Всього перейменовано 86 вулиць та провулків. Вулиця Паризької комуни поки залишається без змін. Жоден запропонований варіант не був підтриманий депутатами.
Надійшло дві пропозиції, які стосувались, і одна, і інша стосувалась імен почесних громадян міста, які вже, на жаль, померли, пішли від нас. Це Степан Степанович Жидких і Лідія Михайлівна Матвієнко. Обоє люди достатньо відомі. Одна лікар, довгі роки віддала, практично все життя віддала на охорону здоров'я.
Як відзначив Андрій Охрімчук, в першу чергу враховувалася думка мешканців тієї чи іншої вулиць. Для прикладу, колективне подання було від жителів вулиці Суворова. Вони попросили змінити на вулицю Затишна. Но мешканці вулиці Ломоносова виявили бажання перейменувати на вулицю Джерельна. Щодо жителів провулку Музейний, то вони взагалі відмовилися від зміни назви і відповідно з таким проханням звернулися до міської влади.
Ми багато імен отримаємо нових, і це, на мою думку, є позитивом. Ми узнаємо, хто такий Марко Безручко, хто такий Соколовський, хто така Олена Степанів, хто такий Іван Пулюй, це люди, які відомі світу, які відомі Європі, і які, на жаль, невідомі в Україні, мало відомі і зовсім практично невідомі в місті Коростені.
Але ми не знаємо нам.
І ось чому провулок Жовтневий, один провулок Жовтневий ми запропонували переназвати іменем Івана Пулюя, відомого у світі фізика, який працював в галузі рентгенології, відкриття якого були зроблені раніше, ніж рентгеном і Резерфордом, а ми його не знаємо. Будемо знати, мабуть. До речі, діти знають більше, які навчаються в школах, тому що ці особи вже внесені в підручники з історії, вони внесені в навчальні програми, і вони знають навіть більше, ніж дорослі. А дорослим потрібно узнавати.
Загалом мешканці активно брали участь у перейменуванні вулиць і провулків. Особливо жваво обговорення велося в соцмережах.
Окрім інформаційної функції, просто про назву вулиці чи адресу, це виховна функція. Це потрібно знати, з чим пов'язана та чи інша вулиця, яка це історична особа, або яка це історична подія. Урбаноніми не можуть повторювати багаточисельників або повторювати назви Вулиць і провулків. Вулиця, наприклад, Сосновського і два провулки Сосновського. Далеко не всі провулки ми міняли, тому що ми міняли, знову ж таки, лише ті провулки, назви тих провулків і вулиць, які пов'язані з минулим.
Питання ставила я зразу до провулків і вулиць. От, наприклад, провулок Курчатова не перейменований, а вулиця Курчатова перейменована. І навпаки, Сосновського вулицю залишили, а провулки перейменували.
Да, вулицю Сосновського ми і не планували перейменувати, тому що Вітольд Сосновський – це особа, яка внесла свій вклад достатньо великий в розвиток міста. А провулки, тому що вони повторюють назву одну і ту ж, перший, другий, ми запропонували перейменувати, міська рада на це згодилась.
Тобто перший, другий.
Дійсно так. А по провулку Курчатова у нас ще попереду є робота.
В розмові Андрій Охрімчук наголосив, що це завершився тільки перший етап процесу зміни назв вулиць і провулків. В Коростенській громаді на розгляді ще є понад 30 вулиць і провулків, які необхідно перейменувати.